Якщо ви шукаєте подарунок для мами, доньки, сестри або коханої людини, то огляньте ці п'ять наборів.
Він буде йти в такому пакетику милому. Так, і сам набірчик, дивимось. Це у нас іде мильце та підвісочка. Дуже гарна річ. Тут шість у нас трояндочок та ось така підвісочка. Симпатичний подарунковий набірчик. В такому йде милому пакетику. Всередині в нас йде ось таке мильце, та там в нас ще йде підвісочка. Бачите? Ось такий набірчик з мила у формі троянд. Виглядає симпатично, можна просто поставити як декор у ванні або комусь на подарунок. Ось такий симпатичний набір, в ньому йде мило у формі трояндочок. Дуже гарно виглядає, дуже смачно пахне якимось східними ароматами. Це в нас іде трояндочки мильце. Дивіться, які гарнюнькі в нас тут трояндочки. В такому рожевому кольорі. Будь ласочка, можете придбати ось такий подаруночок.